Наш світ створений Богом чи виник внаслідок послідовного розвитку організмів? Прихильником якої теорії ви? Теорії еволюції чи креаціонізму? Цікаво, що з приводу цього думають оточуючі нас люди.
Ну, навіть не знаю, так і сяк. Ну, напевно, нема не такого однозначної відповіді, напевно, на то немає, я так думаю.
Подивлячись на цей світ, можна сказати, що сама еволюція не може природа дійти до такого розвитку.
Ну, звичайно, Богом.
І чому?
Ну, в теорії еволюції дуже багато сумнівних питань. Ну, тобто вже із досвіду якось віриться в те, що є вища сила.
Все Богом створено. Тому що для еволюції це занадто просто.
Що? Людина мавпа? Ні. Людина є людина від початку. Хоч зараз наука говорить, що ми походимо і від інопланетян.
Все створено Богом. Чому? Ну, тому що я віруюча людина.
Ні, дякую.
Ну, мабуть, Богом.
Чому?
Ну, тяжко зрозуміти нескінченність і в часі, і в просторі. Так що мало би бути так. Ну і зрештою християни і виховані так.
Все, що створено Богом.
Чому?
Ну, не знаю, так мені здається чомусь.
Вы знаете, сейчас многие теологи как бы принимают и ту, и ту точку зрения. Ну, 50 на 50, скажем так.
Ну, звичайно ж, Богом.
А чому?
Чому? Бо Господь – це все, це любов, це добро, наш світ.
Однозначно в те, що створено Богом.
І чому?
Тому що я це відчуваю всією своєю істотою.
Є вже певний досвід, є вже певні якісь надбання. І, в принципі, я переконалась в тому, що все створено Богом.
Відомий письменник та соціальний діяч Марк Твен у своїй іронічній манері описав теорію еволюції як величезне шоу магії. Ось маємо поживне середовище. Залишимо його на кілька мільярдів років і прикриємо ширмою таємничості та невідомості. І опля, маємо щось просте. Залишимо це ще на кілька сотень мільйонів років. І оп, маємо вже щось складніше.
Чомусь віра в те, що світ такий простий у своєму функціонуванні і такий складний у своїй взаємозалежності, який створений розумною істотою, яку ми називаємо Богом, вважається наївною, дитячою та забобонною. Зате віра в ось цей процес вважається зрілою та науковою. Відносно теорії еволюції існують кілька міфів. Перший. Теорія еволюції опирається на наукові факти. Для багатьох людей слова «наука» та «еволюція» майже синоніми. В дійсності наукові факти можна з однаковим успіхом, якщо не успішніше, інтерпретувати на доказ існування творчого задуму. Другий. Наука довела, що життя зародилось мільярди років тому і поступово розвивалось від простих організмів до складних. В дійсності це припущення теорії еволюції, під яке вже підганяються наукові факти. Найважливіший міф. Наука довела, що Бога немає. Напевне, до цього все і зводиться. Мало хто знає, а ті, хто знають, замовчують, що теорія самозародження життя мала завідомо антирелігійну та атеїстичну мотивацію, яка усунула Бога з його моральними вимогами та правом судити з його престолу і посадила туди людину. По суті, еволюціонізм-атеїзм має всі ознаки релігії. Його прихильники вірять у те, що Бога немає, у те, що все само зародилось, у них є свої храми, пророки, священні писання. Час та випадок наділяються всіма здатностями викликати життя, якими релігія наділяє особистісного Бога. Та ще дивніше, коли люди, які кажуть, що вірять в Бога та Біблію як його слово, намагаються поєднати ці два несумісні світогляди. Я вірю в Бога як в особистість і по совісті можу сказати, що жодної хвилини свого життя не був атеїстом. Ще молодим студентом я рішуче відкинув погляди Дарвіна, Геккеля та Гекслі як безпомічно застарілі. Це думка людини, що, певно, трохи розумілася в науці, Альберта Ейнштейна. А яка ваша думка?